Палаюче місто та розбірки з гранатами. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Збиття дитини біля школи. У перший день нового навчального року у Дніпрі школярка потрапила під авто. Дівчинка раптово вибігла на проїжджу частину у недозволеному місці біля 94-ї школи. Водій Міцубісі не встиг загальмувати та наїхав на дитину. Дівчинка отримала травму стегна та забій голови, а на капоті авто залишилася вм'ятина. Водій одразу надав постраждалій першу допомогу до приїзду швидкої. Медики відвезли школярку до лікарні. Нині вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому травми середньої тяжкості». Всі обставини подій встановлюються, тривають слідчі дії. Кол-центри ошукали європейців на понад 12 мільйонів гривень. Організатор – дніпрянин. Через кол-центри, розташовані у Дніпропетровській, Київській та Кіровоградській областях, виманювали у європейців доступ до їхніх банківських рахунків. До схеми було залучено 15 осіб, серед яких громадяни України, Чехії та Молдови. 4 іноземці, які брали участь у злочинній схемі, перебувають у міжнародному розшуку Інтерполу. Спільно з поліцією Чехії зібрано докази щодо найменше 11 потерпілих. Наразі організатору та 5 його спільникам повідомлено про підозру у створенні та діяльності злочинної організації, а також у шахрайстві в особливо великих розмірах. Смертельне ДТП на трасі Дніпро-Миколаїв. Аварія сталася біля селища Доброволя Миколаївської області. Зіткнулися вантажівки «Вольво» та ДАП. Унаслідок аварії 58-річний водій «Вольво» отримав травми та був госпіталізований. Чоловік помер у медзакладі. Водій іншої вантажівки, 42-річний чоловік, від допомоги лікарів відмовився. Сімейний бізнес з виїзду за кордон. Брат і сестра організували схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон під час воєнного стану. Вартість послуги – 16 тисяч доларів, із яких 6 тисяч треба було сплатити завдатком. Правоохоронці затримали 40-річного організатора під час отримання грошей. Чоловіку та його 45-річній сестрі оголосили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт передано до суду. Підозрюваним загрожує до 9 років ув'язнення. Хімічна небезпека у Дніпрі. Вночі 5 вересня, одразу після гучних вибухів під час шахедної атаки на місто, рятувальники з гучномовців попереджали про хімічну небезпеку та закликали зачиняти вікна. Проте вже на ранок повідомили, що повітря у місті чисте. Були зроблені превентивні заходи, аби уникнути ймовірного ураження населення.
Ескаватор не доїхав до місця призначення. На Запорізькому шосе біля кільця на перехресті з вулицею Аеропортівською ескаватор впав з напівпричепу, на якому його транспортували. Коригувала удари та вела ворожу пропаганду. У Дніпрі затримали 48-річну працівницю кондитерського заводу, що співпрацювала з російським ГРУ. Жінка була завербована через знайомого, який перебуває в російському полоні. Затримана фіксувала наслідки повітряних атак і передавала ворогу координати для нанесення повторних ударів. Крім того, вона поширювала в соцмережі TikTok пропагандистські відео із закликами до капітуляції. Жінці загрожує до 15 років ув'язнення. Масштабна пожежа на території комбайнового заводу. В п'ятницю величезний стовп чорного диму піднявся з території комбайнового заводу. Через масштаби загоряння поліції довелося перекрити рух вулицею Академіка Белелюбського, а громадському транспорту змінити маршрут руху. Тим часом на складах палали цехи з автомобільними маслами та іншими горючими матеріалами. Очевидці повідомляли про звуки вибухів, які чули поряд із місцем загоряння. Пожежу вдалося загасити лише наступного дня. Чоловік підірвав себе гранатами. Є також і поранені. Увечері 6 березня в Слобожанському внаслідок вибуху гранат загинув чоловік. Ще троє жінок отримали поранення. За даними поліції, трагедія сталася під час сімейної сварки. 50-річний чоловік кинув 4 гранати у двір свого будинку, а п'яту підірвав у приміщенні. Зловмисник загинув на місці. А його дружина та ще дві жінки, які були на подвір'ї, отримали поранення та були госпіталізовані. Відкрито низку кримінальних проваджень, зокрема на замах на умисне вбивство двох і більше осіб. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром Оперативним.